Голова Сумської О В А Володимир Артюх провів онлайн-нараду з головами районних військових адміністрацій та територіальних громад області, під час якої наголосив, що захист та безпека цивільного населення – це першочерговий обов'язок представників влади. Тож одним із ключових питань наради було нарощування фонду захисних споруд в регіоні.
Загальна чисельність по Сумській області збільшилась на двісті шістдесят п'ять об'єктів. В кращу сторону відмічається Сумський район і Конотопський, відповідно сто сорок один та сімдесят два в цілому. В гіршу сторону відмічається Охтирський район, який за два місяці практично ноль показник щодо збільшення. Конотопський із двадцяти одного і п'яти десятих мільйона використано чотири мільйона чотириста дев'яносто сім тисяч, що складає двадцять один відсоток. Охтирський тридцять вісім мільйонів, використано всього лише три і п'ять відсотка, один мільйон. Ровенський сто шістдесят одна тисяча, використано сто дев'ять. Сумський триста двадцять три мільйони шістсот тридцять вісім тисяч, використано шістдесят чотири і сім десятих тисяч. Шосткинський п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят вісім, використано два мільйона двісті тридцять сім. Всього за Сумську область триста вісімдесят вісім сімсот вісімдесят чотири, станом на сьогоднішній день використано сімдесят два мільйона дев'ятсот двадцять три, що складає вісімнадцять і сім десятих відсотка. Наступний слайд. Хочу звернути увагу, що із п'ятдесяти територіальних громад дев'ять громад на дві тисячі двадцятий рік не передбачили кошти на обладнання захисних споруд. А саме Верхньосироватська, Ворожбинська, Боромлянська, Кіровська, Комишанська, Зноб-Новгородська, Свіська, Шалигінська і Дубов'язівська.
За підсумками проведених інспектувань уже складено та направлено до правоохоронних органів вісімнадцять позовних заяв щодо неналежного стану укриттів. Контроль за виконанням безпекових заходів триває, і голова Сумської О В А Володимир Артюх наголосив, що ніхто не уникне відповідальності за несумлінне виконання своїх службових обов'язків. Аутсайдером виявився Охтирський район.
При наявності в бюджетах громад тридцять вісім з половиною мільйонів використано всього один мільйон. Тобто гроші є в бюджеті. Чому громади не займаються захистом населення своїх громад? Це пряма їхня задача, визначена законом. Є відповідний указ президента, є відповідне рішення Ради національної безпеки, є зараз перевірка правоохоронних органів виконання цього е, документу.
Я щось не розумію. Чому в інших громадах, в інших районах до цього ставляться відповідально? Ми же знаємо, що Охтирський район найбільш постраждав під час окупації. Більше людей загинуло, більше інфраструктури знищено. Чому так небезпечно ставляться до життя людей, керівники громад? Тобто я буду діяти, під, як мають діяти відповідні органи влади під час воєнного стану.
Із метою якісного здійснення оповіщення органів управління та сил цивільного захисту, а також інформування населення про виникнення надзвичайної ситуації та порядок їх дій, під час наради обговорили створення ланок та субланок територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Сумської області та наголосили на персональній відповідальності за невиконання поставлених завдань.
На сьогоднішній день у нас створено тільки в Конотопському районі Конотопською міською, Дубов'язівською селищною, Бочечківською сільською радами, Ахтирський район, Ахтирською міською, Черниченською сільською радою, Роменський район, Хмелівською селищною радою, Сумський район, Білопільською міською, Миколаївською селищною радою, Шосткинський район, Зноб-Новгородською селищною, Есманською селищною, Березівською сільською радою. Не створені, наступний слайд.
Ну, тут багато.
Всі останні, які відповідно до цього ми не можемо почати відпрацювати, согласно нової методики, план цивільного захисту, який повинен вже бути на виході.
Решта.
У нас на сьогоднішній день вони не створені. Відповідно до цього я пропоную включити в протокол, будь ласка, наступний слайд. Забезпечити створення ланок до двадцять п'ятого нуль восьмого, про що письмово доповісти головам районних адміністрацій. І забезпечити створення ланок територіальних підсистем єдиної державної системи цивільного захисту Сумської з урахуванням утворених субланок до тридцятого нуль восьмого.
Викликів значно більше буде, чим сьогодні навіть. Природних викликів, а також викликів, пов'язаних з вогневим впливом ворога на всю інфраструктуру області.
Тому вже просити я не можу, тому що я вас просив минулі рази. А зараз вже буде доручення щодо відповідальності вашої за це.
Потому перейшли до розгляду питання щодо стану використання субвенцій, що виділялись для ліквідації наслідків збройної агресії Росії та реалізації проєктів у рамках програми з відновлення України.
Держава в цьому році надала безпрецедентну допомогу Сумщині. Так, Сумщина одна з найбільших областей, яка найбільше постраждала внаслідок військових дій. Саме тому питання відновлення на сьогодні на рівні держави є пріоритетним. І ми маємо з вами спільно вжити всіх заходів і виконати всі роботи, на які в нас на сьогоднішній день передбачено фінансування. Ви бачите цифру – один мільярд сімсот двадцять дев'ять мільйонів гривень. Це кошти, які спрямовуються на е, ліквідацію наслідків руйнувань в територіальні громади. Із них безпосередньо е, розпорядниками коштів виступають територіальні громади по дев'ятсот дев'яти мільйонам гривень, вісімсот дев'ятнадцять – це кошти, які також йдуть в територіальні громади, але розпорядником там виступає агенція. Е, ще раз підкреслюю, держава ніколи такими обсягами не допомагала Сумщині, тому е, ми з вами зобов'язані зі-, за всіма напрямками зробити все від нас залежне і незалежне, щоб відновити територію.
З дотриманням антикорупційного законодавства України. І це головне, яка вимога е, сьогодні поставлена президентом, урядом. І таку задачу я поставив всім вам. При виконанні цих проєктів має бути дотримано антикорупційне законодавство України.
По кожній громаді було здійснено детальний аналіз щодо фактичного використання субвенцій з державного бюджету.
Як приклад, Комишанська територіальна громада, яка отримала видатків на сімдесят чотири і чотири мільйона гривень. Вона вже розпочала виконання робіт, вже йдуть будівельні роботи по проектам, по проектам реконструкції і відновлення. Е, вже є, е, по одному з проєктів, вже проведені завершені тендерні процедури, визначається переможець. Е, що по Комишам? Е, Комиші – яскравий приклад того, як працює сама організація влади. Не затримуючись на жоден день від отримання видатків, вони одразу поновили всі договори, поновили документацію і вже зайшли в виконання робіт. Конотопська громада – це те, про що ми говорили минулого тижня, дев'яносто три і дев'ять мільйонів іде на Конотопську, ви бачите проекти, які заплановані до виконання. І хочу відмітити, що позитивно вони відреагували на всі зауваження, які були надані на минулій апаратній нараді, і дійсно пішли темпами вперед, направили на погодження до Мінінфраструктури і Мінфіну відповідні угоди, те, про що ми говорили. Тобто почали рухатись, почули нас і почули важливість цього питання. Чубагівська територіальна громада. Тут, на жаль, негативний приклад і взагалі питання до інституційної спроможності цієї територіальної громади як такої виконувати свої функції. Поясню чому.
Е, Колосальні кошти сто дванадцять мільйонів для незначної Чупахівської територіальної громади, е, ну, як на мене, е, викликають занепокоєння. Е, дванадцятого нуль сьомого, тобто більше місяця назад, був отриманий експертний звіт на проектну документацію, яка, е, мала вийти на тендер. Пройшов місяць, е, с-, територіальна громада не спромоглася навіть затвердити цю проектну документацію, яка має вже всі відповідні висновки. І обіцяють нам, що, дай Боже, шістнадцятого нуль восьмого вони винесуть на виконком і затвердять цю документацію.
Сумська міська Т Г у рамках субвенцій отримала двісті мільйонів гривень на перемичку між ТЕЦ та К П П В і наразі вже завершується виконання проєктних робіт.
Сьогодні ми добились того, що ці гроші нам виділили для того, щоб е, сумчани, ну, могли спокійно пережити зимовий період, зарезервувати роботу наших котелень.
Експертизу вони нам обіцяли п'ятнадцятого нуль восьмого, сьогодні перенесли на вісімнадцяте нуль восьме, тобто на післязавтра. Е, ну, Олександр Миколайович, думаю, прокоментує, що все зробимо. Я сподіваюся, що це так само на контролі громадськості, я думаю, має бути.
Окрему увагу було акцентовано на реалізації Тростянецькою громадою експериментального проєкту Президента України щодо відновлення населених пунктів після бойових дій. Тростянець уже отримав на ці потреби шістсот шістдесят три мільйони гривень.
Ми єдині з шести міст в Україні, які виконують з випередженням термінів, е, процедурні питання. Там були складнощі із передачею функцій замовника, і складнощі з ескізними проектами, складнощі з рішеннями розташування. Але насправді дійсно ми перші, поки що єдині, хто виконав всі вимоги серед тих шести міст. Тому нам вже виділили ці кошти, вже вони пішли на замовника, повторююсь, Державне агентство відновлення та розвитку. Е, на контролі цей проєкт, вже розпочаті там роботи, місцеві мешканці знають, бачать, що роботи по дорозі виконуються. Тобто це ще один, е, такий величезний бонус для нашої Сумщини.
Разом із безпрецедентними коштами на відновлення області Сумщина цьогоріч отримала і рекордну суму на реалізацію програми забезпечення громад шкільними автобусами.
В цьому році в продовження теми отримання найбільших коштів субвенцій на відновлення Сумщина отримала безпрецедентну суму саме на придбання шкільних автобусів. Так як в цьому році ми таку кількість автобусів ми не закуповували жодного року. двадцять три автобуси ми Мали можливість за допомогою державного бюджету на співфінансування з місцевими бюджетами.
Громади допомагали нам.
Да, звичайно, це от за умов співфінансування. Ми мали можливість придбати двадцять три автобуси. І п'ятнадцять з них ми плануємо вже у вівторок передати першим громадам для того, щоб вони могли з першого вересня почати освітній процес в очній або змішаній формі. Інші вісім автобусів, сподіваємося, за е, певної завантаженості виробничих потужностей виробника автобусів, тому що дуже багато було потреби заявлено від областей на виробництво. Ми сподіваємося, що до середини вересня і інші громади у нас отримають е, ці автобуси і зможуть забезпечити підвезення учнів до шкіл.
Ну, ми, ми встигли своєчасно субвенцію розподілити, прийняти рішення, подати відповідні тендерні документи, тому і п'ятнадцять автобусів ми отримуємо практично от уже в п'ятницю вони прийдуть, а передача буде у нас вівторок.
Завдяки активно проведеній роботі з нарощування кількості та ємності укриттів у системі освіти вдалося збільшити на тринадцять тисяч кількість учнів, що в новому навчальному році здобуватимуть знання очно. Заступниця голови обласної військової адміністрації Олена Бойко доповіла, що у закладах освіти Сумщини відсоток облаштування укриттів становить вісімдесят чотири відсотки. За цим показником наш регіон входить до трійки лідерів по Україні разом зі Львівщиною та Тернопільщиною.